Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Рекордні обсяги видобутого газу. Вперше за історію Укргазвидобування дочірньої компанії НАК «Нафтогаз України» видобуток газу від нових свердловин перевищив 1 мільярд кубометрів за рік. Про це йдеться у повідомленні «Нафтогазу».
Такого результату компанії вдалося досягти за рахунок застосування нових технічних можливостей на старих виснажених родовищах, пласти яких раніше були недосяжні, а також активного розбурювання нових родовищ, модернізації інфраструктури та розвитку потенціалу наших спеціалістів і спеціалісток.
У компанії зазначають, такі обсяги видобутку – це найкращий результат за останні 20 років. Загалом впродовж 2023-го вдалося ввести в експлуатацію 86 нових свердловин. Найпотужнішу з них запустили у квітні 2023 року. Більше 2 мільярдів гривень на потреби бізнесу. Від початку року українські банки видали підприємцям 2,2 мільярди гривень в рамках програми «Доступні кредити». Про це повідомляє урядовий портал. Найчастіше кредитуються за державною програмою підприємства, що працюють у сферах сільського господарства, оптової та роздрібної торгівлі та переробної промисловості. Серед лідерів за сумами укладених кредитних договорів наразі Львівська, Одеська та Дніпропетровська області. Від початку дії програми, яку запустили у лютому 2020 року, банки видали 79 тисяч кредитів на 269 мільярдів гривень. За рік український ринок електромобілів зріс майже втричі. Про це повідомляє Асоціація українських автомобілевиробників «Укравтопром». Приміром, тільки у грудні 2023 року український автопарк поповнили понад 4,6 тисяч авто на акумуляторних джерелах живлення, що майже утричі більше, ніж роком раніше. Всього за весь 2023 рік українці придбали 37,6 тисяч автомобілів з нульовим рівнем викидів. Частіше українці почали купувати нові електрокари. Їхня частка на ринку зросла з 17 до майже 20%. Загалом в Україні налічується більше 80 тисяч електроавтівок. Експерти вважають, збільшенню попиту на електромобілі сприяють нульова ставка розмитнення та відсутність ПДВ. Приміром, під час імпорту електрокару потрібно сплатити лише акциз – 1 євро за кіловат-годину батареї.